Добрий день, малята! Рада вас бачити в нашій лабораторії, на нашому хімічному шоу. Сьогодні ми дізнаємося, чи можна надути кульку за допомогою харчової соди та оцету. Для цього нам потрібно пляшечка, кулька, лійка, харчова сода та оцет. Спочатку ми насипемо соди в нашу кульку. Надіваємо ось так на лічку. Лічка повинна бути у вас суха. Якщо у вас не виходить, то просіть допомоги в дорослих. Ось так насипаємо сюди соду. Є, ще можна трошечки. Ось так. Знімаємо тепер. Ось так. Лічку в сторонку. Бачите, насипали в кульку соди. Тепер ми з вами наливаємо оцет в нашу пляшечку обережно. Також зверніться за допомогою до дорослих. Ось так. Достатньо буде. Закручуйте пляшечку. Гарно, ось так. І нам потрібно надіти нашу кульку на горлышко нашої пляшечки. Це важкувато. Але у нас є тато або мама. Дивіться, я надягла, бачите? А тепер піднімаю кульку і висипаю соду в пляшечку. Дивіться, що у нас відбувається. Наша кулька, дивіться, надувається. Оцет і сода виділяє газоподібне повітря. І кулька, дивіться, яка вона тверда, така гарна, можна гратися нею. Сподобалось? А ще пропоную вам зробити вулкан. Для цього нам також потрібна буде харчова сода, оцет, миючий засіб та кольорова водичка. Беремо нашу пляшечку, наливаємо кольорову водичку синього кольору у мене. Так, виливаємо сюди всю. Насипаємо сюди соду.
Ось так. Зараз пензликом я розмішаю, щоб гарно воно розтворилося. Ось так гарненько. Є. Наливаю миючий засіб. Ну, декілька краплинок. Ось так. І останній штрих: додаємо наш оцет. Обов'язково підставте щось під пляшечку. Це дуже обережно робимо. І вливаємо оцет. Дивіться, вулкан піднімається. Який він гарний. Справжня піна блакитного кольору. Ось такий гарний вулкан у нас вийшов. Сподобались вам сьогодні досліди? Надувайте кульки та робіть вулкан, але дуже обережно. До побачення, мої любі!